Привіт всім! Вітаю на каналі «Мозок в Хмарі». Замислювались, як смартфон розпізнає обличчя, а Netflix підбирає фільми для вас? Ні, це не магія, це Deep Learning – найпотужніша технологія штучного інтелекту, що змінює наш світ. Сьогодні розберемося, що це за звір і чому він крутий. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Основна частина. Що таке глибоке навчання? Уявіть, ви показуєте дитині сотні фото котів, і вона вчиться їх розпізнавати без чітких інструкцій, просто з прикладів. Глибоке навчання – це схоже, але для комп'ютера, і в тисячі разів складніше. Це як дати комп'ютеру мільйони зображень і сказати: знайди закономірності, навчися розуміти, що на них, потім скажи, хто кіт. В основі Deep Learning – нейронні мережі. Не лякайтеся, це багато маленьких віртуальних мозків, розташованих шарами. Кожен такий міні-мозок обробляє крихітну інформацію і передає її далі. Це як команда детективів. Цікаво, правда? Розберемося. Чим відрізняється від звичайного машинного навчання? Ось тут і починаються справжні веселощі. Уявіть, що ви кухар. При звичайному машинному навчанні Machine Learning ви даєте комп'ютеру чіткий рецепт. Щоб приготувати борщ, візьми буряк, капусту, картоплю. Ви самі кажете комп'ютеру, які ознаки важливі. Комп'ютер просто слідує інструкції. Це ефективно, але вимагає, щоб людина-експерт точно знала, що шукати. А Deep Learning – ви просто даєте комп'ютеру величезну купу інгредієнтів і кажете: зроби мені шедевр, але я не скажу, що шукати в продуктах, сам розберися. І комп'ютер, використовуючи свої глибокі шари нейронів, сам навчається вибирати інгредієнти, комбінувати їх, сам вирішує, що є ознакою смачного борщу. Ключова відмінність – автоматичне вилучення ознак. Deep Learning самостійно виявляє найважливіші патерни в даних замість того, щоб люди їх програмували. Це як найняти не кухаря за рецептом, а шеф-кухаря-віртуоза. Чому потрібно багато шарів? Або чому це глибоке навчання? Глибоке тут не про глибину океану, а про глибину обробки інформації. Уявіть, ви намагаєтеся впізнати людину по фото. На першому шарі комп'ютер бачить базові елементи – лінії, кути, як мазки пензля. На другому шарі поєднує їх у складніші форми – очі, ніс, рот, як риси обличчя. На третьому і так далі шарах ці риси об'єднуються в цілісне обличчя, вивчаються вирази, емоції, можливо, вік. Кожен шар мережі вчиться розпізнавати складніші і абстрактніші ознаки. Чим більше шарів, тим глибша мережа проникає в дані, щоб зрозуміти їхню суть. Це як будувати замок із лего. Спочатку цеглинки, потім деталі, стіни, вікна, а потім цілий замок. Кожен етап – новий шар, що додає складності та розуміння. Завдяки цій глибині Deep Learning розв'язує неймовірно складні задачі.
Де це використовується? Deep Learning – це не теорія, це те, що ми користуємося щодня. 1. Розпізнавання зображень та облич. Ваш смартфон розблоковується, побачивши вас – це Deep Learning. Google Photos сортує фото за людьми чи об'єктами, звісно. Самокеровані автомобілі розпізнають пішоходів, світлофори, знову він. Це як мільйон Шерлоків Холмсів, що вишукують обличчя чи об'єкти з неймовірною точністю. Вони іноді розрізняють обличчя краще за нас. Неймовірно, правда? 2. Обробка природньої мови. Розмовляєте з Siri, Google Assistant, Deep Learning перетворює голос на текст і розуміє запити. Google Translate перекладає текст так, що звучить майже природньо. Так. Чат-боти на сайтах, за ними часто глибоке навчання, що намагається зрозуміти контекст. Комп'ютер розуміє не лише слова, а й контекст, жарти. Ну, майже. До іронії ще є куди рости. 3. Система рекомендацій. Netflix пропонує фільми, що вам сподобаються. YouTube показує відео, що ви будете дивитися годинами. Amazon знає, що вам потрібно ще до того, як ви це усвідомите. Це все заслуга глибокого навчання, яке аналізує ваші вподобання та поведінку мільйонів інших користувачів. Скоро вони знатимуть, що ти їстимеш на вечерю раніше за тебе. Чому це прорив у AI? До Deep Learning штучний інтелект був незграбним у багатьох завданнях, що вимагають інтуїції чи розуміння контексту, як розпізнавання образів чи мови. Ми намагалися навчити комп'ютеру усьому, як дитину, крок за кроком, даваючи чіткі інструкції. Це працювало, але було дуже обмежено. Deep Learning змінив правила гри. Замість пояснювати комп'ютеру кожну дрібницю, ми дали йому можливість вчитися самостійно на величезних обсягах даних. Це момент, коли комп'ютер перестав бути просто виконавцем і став майже учнем, що здатний робити власні висновки. Завдяки Deep Learning ми отримали дивовижні технології від ChatGPT, який пише вірші, до DALL-E, що генерує фантастичні зображення. Глибоке навчання дозволило AI перейти від розумного калькулятора до системи, що може мислити абстрактно і навіть творити. Це величезний стрибок. Фінал. Отже, Deep Learning – це не просто модне слово, це революційна технологія, що дозволяє комп'ютерам вчитися, мислити і навіть творити на рівні, про який ми раніше могли лише мріяти. Це сила, що стоїть за багатьма чудесами сучасного світу, і вона продовжуватиме змінювати його. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило. Комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини та бути в курсі найцікавіших технологій майбутнього. До зустрічі!